Сьогодні у мене дуже добрий тортик. Повітряний, ніжний, не солодкий. Одна насолода, дуже ніжний, дуже повітряний. Повторююся, але він насправді такий і є. Якщо ви готували торт Карпатка на заварних коржах або планували його приготувати, то також можете і цей торт робити. Для приготування заварного тіста воду потрібно закип'ятити. До гарячої води додаємо масло та розмішуємо. Додаємо масло і нехай закипить. Масло закипіло, додаємо борошно і гарно вимішуємо, щоб борошно заварилося. Тісто ось так вже гарно береться в кулю. І тепер залишаємо, щоб трохи остигло, тому що яйця будемо зараз додавати, але щоб не заварилися яйця, нехай тісто остигне. Тісто вже остигло, таке тепленьке, і я додаю по одному яйця і гарно вимішую. Можна вимішувати міксером, а можна руками. Я додала 4 яйця великих. Можна викладати з кондитерського мішка, а можна ложкою. Потрібно спекти 4 паляниці. Рекомендую використовувати силіконізований папір, тому що пробувала на звичайному і просто вся паляниця прилипла. Випікаємо при температурі 190 градусів до гарного зарум'янення хвилин 20. І рекомендую пекти на силіконізованому папері, щоб не було ось таке. Отже, нам потрібно спекти 4 такі паляниці тоненькі. Ну, якщо спекти дві товстіші, то буде класична карпатка. Крем сюди мав би бути заварний, тобто можете робити заварний класичний. Але я не дуже люблю заварні креми, тому я зробила ось такий. Масло збила до пишності, додала домашній сир. Він такий був не дуже крупинками. Якщо дуже крупинками, можна додати сметани і перетерти блендером. І додала ще неварене згущене молоко. І все разом збила міксером. Чому я не хотіла робити заварний крем? Тому що заварного крему треба багато, щоб він так гарно виглядав, щоб був вищий. Так як в Карпатці, наприклад, там великий такий шар крему. Я не дуже люблю заварний крем, тому зроблю тонший такий.
До крему я ще дала трохи пудри. Він не буде надто високим. Все готове, залишаємо на трошки, буде м'ягесенький еклер. Розрізаю я свій пляцок, зверху посипала пудрою, не шоколадом. Правда, пройшла лише година. Я гадаю, можна спекти, наприклад, два вищі такі коржі і такий крем зробити, буде як карпатка, але замість заварного крему ось такий, якщо ви не любите. М'ягесенький. Особливо рекомендую приготувати тим, хто завжди хотів приготувати заварні тістечка, еклери і боявся, бо вони не вдавалися. Тому ось цей спробуйте. Я за сьогодні готувала його два рази, тому що першу порцію поставила пекти на звичайному папері, не силіконовому. Коржі гарно підросли, але прилипли до паперу. Тому готувала ось ще раз. Рецепт давній, готується на склянки. Ну, якщо хтось боїться на склянки, то пишіть мені, напишу вам на ваги. Але він насправді дуже швидко готується, без міксера я його готувала дуже швиденько. Зранку, ще поки всі спали, все змішала, спекла. Крем не треба варити, швиденько все зробила. Готуйте і нехай вдається.
Не можу вам ним нахвалитися. Можливо, вам візуально він і не сподобається, бо він не такий не триповерховий. Але він насправді такий смачний, такий м'ягесенький, такий ніжний, нічого зайвого. Таке приємне легеньке тістечко.